Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка для народжених в стихію повітря, а саме для близнюків, ваги та водолії. Важливі події жовтня для вас. З вами Марія. І давайте розпочинати. Смачної вам кави та приємного перегляду. Так, почнемо з особистого життя. Давайте розглядати спочатку особисте життя, потім побачимо, що там в перспективах по місяцю жовтню, які він дасть для вас перспективи, і робота соціум. Тож, давайте. Так, дивіться, мені показана, перш за все, ситуація, в якій ваше особисте життя, ваша родина, ваші друзі, може, сусіди. Ось така ситуація, коли навколо однієї розлюченої, так скажімо, людини, от всі будуть, вибачте, аж скакати. Хороводи водить, щось там вмовлять людину, щось там, знаєте, щоб не злилась, щоб не сварилась, щось таке. Може бути і чоловік, може бути і жінка. Це вже для кого як. Будуть трошки приховувати якісь питання від цієї людини, самотужки будуть намагатись вирішити це питання. І дивіться, ще показано, знаєте, от коли і цінують цю людину, але ж і показане таке, що не треба свою цінність принижувати. Знаєте, коли от ця людина вже давним-давно поставила себе вище за інших. І тепер вже от навіть, знаєте, нічого такого люди не можуть між собою там обговорюють всякі різне, а от людині вже і не докажуть, що вони теж цінні, теж з ними треба рахуватись в їх якихось там думках. Потім чоловік з жінкою, от знаєте, він нібито і обіймає, а з іншого боку, він нібито, і, знаєте, за горло тримає жінку. От щось йому так конче треба від неї. І поки вона не надасть відповіді, не надасть йому от те, що він хоче, він її відпускати не хоче від себе.
Ну, тут якось, знаєте, от коли показана для когось з вас ситуація, коли жінка, знаєте, от як говорить так, між нами все, крапка. Просто от нагадуючи, що я себе дуже ціную і я вже не бачу з тобою свого майбутнього. Навіть не плекайте надії, що він так скаже, ну добре, ну ти вирішила, ну йди. Ні. Не буде вас відпускати, не дуже тут людина взагалі налаштована на те, щоб ви якось собі там свій шлях вибудовували. Буде вас повертати. Потім, ось тут показані мені, дивіться, для когось з вас питання нерухомості, там будуть зміни, але вони для когось з вас пов'язані з, як, от знаєте, зараз хвилинку я, ну, як в заповіт будете вступати в заповіт, щось таке. Потім ось тут чоловік, а він якийсь як бумеранг несе. І такий впевнений дуже в собі. І знаєте, людина, тут треба розуміти, що все, що коїться зараз в його житті, це от долею прописане. Це не так, що людина там, якщо щось і отримує собі, да, за якісь свої, ну, щось він там в минулому робив, це не просто так. І будь-що, навіть якщо щось там погане, це так заробив. Якщо щось буде хороше, там всіляке буде у нього найближче 6 місяців. Хоча ми дивимось на один місяць філіжанку, але ж як дає інформацію, так я вам і розказую. Все, що буде коїться в його житті, найближчі 6 місяців, це все зароблене в минулому. Він як відпрацьовувати все це буде. Ну і якось так, знаєте, як якісь ще й новини він буде отримувати від якоїсь людини, яка від нього, ну так, дуже так далеко, скажімо. І це Це теж напрацьовано минулим. От воно взагалі тут у людини таке, знаєте, він як, ну, у нього то рівна дорога буде, то трошки спад, потім воно вирівнюється, трошки догори йде. От тут, як, знаєте, як хитання якісь. Не буде такого, що людина каже, ну, взагалі-то в мене все стабільно. Найближчі 6 місяців для цієї людини взагалі слово стабільно буде якесь таке незрозуміле. Ну, поки що так показане. Так, далі дивимось. Так, хтось буде попереджати про пожежу і дійсно, от знаєте, будьте уважні, бо тут може бути якась ситуація, коли, може, десь у вас дроти якісь, треба звернути увагу. Може, десь там щось запалюється, там, наприклад, плитка, там щось таке. Зверніть увагу, бо тут якась така ситуація, коли вас хтось попереджає, і ви потім собі кажете, що ну, мені ж казали, треба ж було б звернути увагу, але ж ні. Так от, філіжанка ж каже вам, нагадує ще раз, тож вже дійсно зверніть увагу. Так, далі. Я не бачу, ну, так, щоб ви не лякались, пожежі як такої я не бачу, але тут може бути така ситуація, коли вона нібито й буде вже починатися, ви встигнете вчасно, то можна взагалі до цього не доводити. Так, новини пов'язані з чоловіком, якимсь тут щось таке, знаєте, може, як листування. Ну, наприклад, не так, що він там поряд з вами, він вам говорить у вухо, а це як отримуєте від нього ці новини, як, знаєте, читаєте їх. Так, далі дивимось. По перспективах показана ситуація, яка дуже-дуже буде прояснюватись, вона більш як з чоловіком пов'язана. Ну, він може бути вам ким завгодно, може сам чоловік зараз слухає. Якась ситуація, як Вона як затягнута взагалі-то, і вона може розтягнутись ще в жовтні. Але вона буде вже прояснюватись. В жовтні вже буде зрозуміло, що от-от-от будуть якісь там певні результати. Так, для когось тут ситуація, коли дуже-дуже вас буде захищати ваш янгол-охоронець, допоможе вам якусь ситуацію закінчити. Навіть тут літера А, Я, Л є. Для таких людей більш за все це йдеться. І літера С вас як не допустить до якоїсь ситуації ваш янгол-охоронець. Тобто буде ситуація, яка от ви не будете розуміти, чого ви не можете десь потрапити, десь з кимсь зустрітись. Повірте, будьте вдячні, вам так треба буде. Ну, тобто знає ваш янгол-охоронець, що вам то так треба. Далі дивимось, робота соціум. Так, підганяє якась людина, дуже-дуже підганяє, будете дуже поспішати. Десь, знаєте, от як хтось вам з співробітників, може там якась ситуація в соціумі, може вам щось треба там десь якісь документи подати. Від когось ви отримаєте підказку, що давай, чого ти тягнеш, давай, бистро роби. І дійсно тут швидкість вас десь врятує. Далі. От тут як дзига будете крутитись. Взагалі такий місяць для роботи, багато чого зробите. От багато чого. Тут так, знаєте, і зустрічей багато намальовано, і новин якихось багато є за місяць. І ситуації, які, от будьте дуже-дуже рішучими в цьому місяці, бо бачу, що кого треба буде поставити на місце, ви то зробите. Ви якось так, знаєте, не будете очікувати, щоб людина вас образила другий, а може ще й третій раз, може мені здалося. Ні, ви тут, знаєте, так швидко будете розуміти, так, а що це ти? Що це ти так зі мною розмовляєш? Сюрприз для когось з вас буде приємний.
В тому сенсі, що щось завершиться, навіть, знаєте, ви й не очікували, що так воно, а що так можна було, щоб так швидко. Але не дуже ж, ну, давайте так, я не знаю, тут не зрозуміло, коли почнеться та ваша справа, але 19 число, воно тут буде, ну, знаєте, коли як сюрпризом ви будете розуміти, чи вже завершиться, чи 19-го ви будете знати, наприклад, коли, от саме коли там крапка буде ставитись у вашій якійсь ситуації. Потім, так, зараз хвилиночку. Обличчя жінки, світлі дуже зміни, приємні, і вони якось як нерухомості стосуються. Десь якась перемога. Може, наприклад, ну, якась тут мені будівля показана, як, знаєте, може там десь вам треба буде піти, з кимсь поспілкуватись, може десь там на прийом до когось потрапити. Ну, тут симпатично показана ситуація. Ви так, знаєте, причепурена, так, знаєте, ну, така вся симпатична жінка, знаєте, от таке пір'ячко почистити і така вся гарненька-гарненька підете туди. Так. СА, ініціали. Якась така крапка ставиться і вам дуже спокійно стає. І з чоловіком воно якось для вас ще й пов'язане. Якісь зміни пов'язані з чоловіком, вам якось так, знаєте, от воно так, фух, ну і добре, ну і добре. Ну, грошики будуть зароблені вами. Це не таке, щоб там щось там, знаєте, а ти не очікувала чи не очікувала, а на тобі. Ні, це ви ж працюєте і ви отримаєте. Так. І хтось з жінок буде здивований появі якоїсь людини, про яку навіть вже і не згадували, а тут чогось здоровкатись будете. Ну, якісь такі, знаєте, симпатії, такі компліменти. Ну, ось таке щось. Щось обсипати вас буде компліментами людина.
Ви якось так сприймаєте, так, що тобі треба? <laughs> Чого це ти такий хороший? Так, ну давайте ось тут ще побачимо, що нам тут показує. Дивіться, якісь дві дороги в одну зільються. Вам, ну, тут ви якось так. Це для чоловіка якогось я розповідаю, як дві дороги в одну будуть сходитись. Це одна дорога, ви її точно плануєте, але ж воно щось інше вам якось вдало поєднається. Так, далі. Виходить з вашого спілкування якась така повненька людина, може бути і чоловіком, і жінкою. Ви нібито так, знаєте, допомагаєте трошки людині. Ну, йди, йди вже, давай, йди. Добре. Так, знаєте, ну що, давай, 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 не затримуйся. Так, далі. Жінку бачу, яка ображається щось так трошки на чоловіка. Він нібито і не багато говорить, але ж щось. Знаєте, чого ображаєтесь? Бо ви відчуваєте, що це не його думки, що це хтось йому там повні вуха наговорив, він злякався і він вам починає оце, от, знаєте, таке бу-бу-бу-бу-бу-бу, а вам то не подобається. Так. І для когось з жінок симпатична ситуація, зможете уникнути неприємної розмови з людиною. Як знаєте, от нібито ви й не знали, що вона така, ну, повинна бути якась там неприємна у вас розмова. Це може бути начальником вашим. Але якось так, от, знаєте, нібито і не спеціально, але щось ви таке там скажете людині, і він змінює свій настрій. Ви тільки потім зрозумієте, що людина нібито й була в такому поганому настрої, а що там було, а що він хотів. А просто так складуться обставини, що ви, самі того не розуміючи, дуже-дуже зміните йому настрій, і він далі вже спокійно буде вести з вами розмову.
Отака філіжаночка вийшла. Я вам дуже-дуже бажаю гарного місяця. Нехай він вам принесе багато-багато приємних, неочікуваних змін. І нехай він буде для вас дуже-дуже корисним у ваших справах. Бережіть себе, здоров'я вам, щастя вам і маленьких, великих обов'язково перемог ваших внутрішніх, щоб ви там досягали своїх якихось висот і далі і далі йшли в своє щасливе майбутнє. Тож побачимось з вами в наступних відео. Всім пока-пока.